Всім ку! А знаєте ви, звідки пішла ця фраза? Ну, скоріш за все, від фільму «Кін-дза-дза» Георгія Данелія, радянського кінорежисера. Сьогодні будемо говорити про те, що в цьому фільмі гарного, а що поганого, і чи є там взагалі хоч щось погане. Є Not Geek з вами, щоби представити вам саме головне, що я хочу донести цим роликом, думку, що ми маємо відмовлятись від усього російського, радянського, в незалежності погане воно було чи хороше. Георгій Данелія, радянський режисер, який зняв сюрреалістичний фільм. Там два персонажа зустрічають ледве не бомжа, той з якоюсь дивною технікою щось там каже «я іншопланетянин», вони тикають на якусь кнопочку і, як вони думають, з'являються в пустелі, хай буде Каракум, бо їм хочеться залишитись в Радянському Союзі, в Савочечку. Тому Сахари інші вони навіть не розглядають, але до них прилітає Піпілац. Теж культова штука. В цілому сюжет зав'язується на тому, що це два покидьки, які їх зустрічають, постійно кидають, але через купу перипетій вони все ж таки зв'язуються один з одним, бо вони обіцяють їх доставити на землю, якщо ті куплять за неймовірно крутий валютний фонд ка це, а це сірники, гравіцапу, пристрій, який дозволяє піпілацам літати поміж зірок. Два негідники поводять себе як негідники. Вони збираються кинути вкотре наших героїв, купити собі за їх гроші планету, а на землю летіти не збираються, бо треба пролітати таких сусідів, які роблять з них кактуси. І до цього ми обов'язково повернемось. При цьому дядя Вова і Скрипач, головні герої, вже могли повернутись на землю спокійно, але вони вирішили пожертвувати такою можливістю і врятувати своїх ніби друзів. І тому навіть в одного з цих покидьків прокидається совість, і він теж збирається таки доставити їх на землю. З них справді збираються зробити кактуси, а перед головними героями ставлять вибір. Або ми повернемо вас на землю, або ми повернемо вас на плівку. Це типу як в минуле, тільки ти будеш все пам'ятати. Щоб знов врятувати своїх друзів, вони повертаються і встигають їх врятувати до того, як до них прийде той самий типу бомж, який їх поверне на землю. В цілому фільм дуже дивний, сюрреалістичний. Я пам'ятаю, як зараз я і мій брат ходили в кінотеатр, дивились це мовчки, бо взагалі не могли збагнути, що тут смішного, що тут відбувається. І ми всі, як такі зазомбовані люди, вийшли з кінотеатру, встали, подивились на світло, на вулицю, і тут проїхала якась дорожна машина з мігалкою, і десь половина людей, що була в кіно, крикнула хором «Ку».
І тоді ми збагнули, що це щось таке велике. Дивіться, у фільма неймовірно добрий посил – бути людяним, бути разом з тими людьми, з якими ти стикаєшся в житті, чесним, відвертим, допомагати. І, напевно, такі посили у всіх фільмів Георгія Данелії. «Міміно», «Настінька», «Паспорт», я їх всі пам'ятаю наїзусть. І колись їх дуже любив. Окрім того, фільм «Кін-дза-дза» може бути сатирою на тоталітарне суспільство. Той самий П Ж, на якого всі моляться, навіть його останній видох. Ось ця дурна, жахлива система, в якій пацаки, чатлані живуть як раби, як бідні, нещасні, нічого не варті люди. До того ж дуже круто, що саме слово «пацак», воно перекладається як «кацап», якщо прочитати навпаки. Але там є і цилоп, що навпаки читається як поліцейський, і ти не розумієш, це Данелі на радянський савочок робив пародію чи на якусь іншу державу. В принципі, неважливо, в будь-якому випадку на тоталітаризм. Ви спитаєте, а що ж тоді не так, якщо в нього такі добрі, гарні фільми? Знаєте, я відчув себе як принцеса на горошині. Під усіми цими гарними слоями завжди існує щось, що росіянці будуть впихувати нам в голову. І тут це фраза «какая кінзадзазниця», тому що наші персонажі прилітають на розвинуту планету, де всі живуть гарно, всі живуть в мирі, всі живуть не як бомжі, вони світлі, чисті. І головний герой каже, а ви з інших кактуси робите, а чим ви краще, а хто вам дозволив? Звісно, він переживає за друзів. Але головне, що задає фільм «Кін-дза-дза», не буває ніде нічого гарного. Куди б ти не полетів, як би гарно там все не виглядало, там такі ж покидьки. Розумієте? Не варто боротись за рівень життя, не варто боротись за толерантність, за права одне одного. Все одно всюди всі погані. Неймовірно, як я не помічав цього раніше. Можливо, цю сцену його змусила створити погана радянська влада, бо Георгій Данелія перезнімав «Кін-дза-дза» у вигляді мультфільму, і такого фіналу там не було. Що ж тоді, давайте роздивимось інші аспекти. Наші герої відчувають приниження від того, що їх змушують носити цак. І знаєте, що вони потім роблять? Змушують інших носити цак. Беруть в руки зброю, досягають успіху і при цьому знущаються з інших. Так працює дідовщина в армії, так працює рабська ідеологія. Коли ти отримуєш силу, ти починаєш знущатись з інших. Цей фільм вчить нас жити в такій парадігмі, не бути вільними людьми. А ще розповідає, що ніколи ти нічого не доб'єшся в житті, якщо не станеш сильним, тобто в прямому сенсі людиною зі зброєю. От тоді ти якось собі урвеш шматочок щастя і будеш знущатись над усіма навколо себе. Тому я вирішив записати цей ролик. Розумієте, все, що ми дивимось, радянське, не дай Боже російське, воно все десь буде мати ось такі горошинки під перинами чогось гарного.
Забувайте все це. Відмовляйтесь. Не треба плекати свою ностальгію і думати, що ой, там нічого поганого нема. Знайдеться хоч щось. Навіть якщо в окремому кіно не буде нічого поганого, з ностальгією воно вас приведе до чогось такого кінзадзазніцного. І прикол в тому, що це вплинуло і на самого режисера. В той час, як Вахтанг Кікабідзе, як грузин, дуже боляче переніс вторгнення Росії і сказав: я ніколи в житті в ту країну не поїду. Георгій Данелія не сказав нічого, бо він і не грузин, він савочник. Він виріс в родині, яка все життя була у кормушки. Він грузинського походження москвич. І тому він не підтримував нікого з грузинів під час вторгнення. Він не підписував петицію, яку багато людей, діячів культури підписали проти вторгнення, проти віджимання Криму. Він сказав: я не бачу ні того поганого, ні сього поганого. Какая кінзадзазниця? Він сказав: головне, щоб люди були людьми. Мені здається, головна помилка українців думати, що росіяни і влада – це одне й те саме. Знайомі наративи, ось вони завжди будуть вам нестись з вашою ностальгією, з усім тим, що ви колись любили. Тому відмова від цього – це наше з вами особисте позбавлення рабства. Давайте виходити з нього. Для кожного цей шлях буде різним, комусь більш болючим, комусь менш. Але це важливо. Відмовляйтесь від музики, від пісень, від фільмів, від усіляких цитат, які ви використовуєте. Це все треба зібрати і вишвирнути на помийку життя. Тобто в рашку, туди. Дякую вам всім за те, що вислухали. На все добре.